Питання розподілення коштів є дуже важливим, особливо коли мова йде про Україну, яка бореться із зовнішнім ворогом. Верховна Рада розпочала розгляд Держбюджету двадцять двадцять чотири. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. У Верховній Раді проголосували постанову про висновки та пропозиції до проєкту державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Почали розгляд правок, після чого буде голосування у першому читанні. Головний пріоритет – оборона та безпека. Також нардеп зазначив, що на сесійному засіданні ухвалено важливий законопроєкт, спрямований на боротьбу з корупцією. Йдеться про посилення фінансового моніторингу пі і пі політично значущих осіб. Відповідно до законодавчих змін, топ-посадовці матимуть статус пі і пі довічно, а отже їхні доходи і витрати будуть під постійним фінансовим моніторингом. Цей закон відповідає європейським стандартам, і його прийняття, по суті, є останнім кроком до початку переговорів про вступ України до Є С. Народні обранці роблять усе від них залежне, аби кошти були спрямовані туди, куди треба, і в той момент, коли це дійсно необхідно. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.